Василь Рудковський понад 30 років живе в Пирогівці Шосткинської громади. Він ром переїхав на Шосткинщину з Білорусі разом із родиною ще на початку 90-х років. 72 роки мені. От. Ну, звісно, жена моя 14-го місяці 14 числа, пішла в вічність. Ми з нею прожили 54 роки. От. Це була действительно помощница мені і от Господа, і, і вообще троє дітей. Шестеро внуков і 12 правнуків. Правнучка, годик. Годік, скоро будет годик. Вот, Элинка. Назвали такое имя Елина? <риклад> Елина. Ну одна уже скоро выйдет замуж, наверное, если Бог даст жизни, то есть 16-17 год. Вот может сделать уже меня прадедом. Сейчас несу служение уже почти 20 лет пастором церкви Вере Евангельской, пятидесятников. Вот. И живу в доме молитвы в Пироговке. Пан Василь розповідає, що прийшов до віри в 1997 році, до цього його підштовхнула хвороба сина. Мій син в середній, в 20-літньому віці потрапив в трансформатор у деревні Шосінського району. і горів трансформатор 10 тисяч вольт. Я залишився жив, тільки по милості Божій, і я дав таке обіцяння, Господу. Якщо ти Ісус, Пожалеешь моего сына, он только полгодика как женился на украинке, с другого народа. И пожили полгодика, случилось такое горе. Если ты по милости твоей сделаешь это чудо, я брошу всю свою цыганскую жизнь. Чем я занимался, чем попало. Жил я как мой отец, как мой прадед. Воровал, обманывал, что попало, делал. И если ты, Господь, сделаешь такое чудо, я уверую. И он перенес 16 операций. Пробыл 8 месяцев в, Сумах в ожоговом центре. И жена, 18-летняя, с другого народа, украиночка, высидела на стулике с ним 8 месяцев, не бросила его, сейчас здоровых бросает. И мой сын сейчас живой, у него семья сохранилась, у него два сына, уже двое внуков. А я Рішив бути перед Господом чесним, бо своєму бішанні і посвятив свою життя моєю жіною Господу. Двадцять 25 лет уже я як служу Господу. Скільки людей нараховує ромська громада в Пирогівці, Василь Герасимович не знає. Називає кількість родин, бо опікується доставкою гуманітарної допомоги своїй громаді. У нас в Піроговці в селі 30 сімей. Циган живеть. Не задавався таким вопросом. Ну, Но є сімі многодітні, є середнє такої. Вот ну саме мало в кожної сім'ї троє дітей. Це наймало. А то той більше і по 8, по шесть. Циганське життя це не тільки багата мозаїка звичаїв і традицій, але й постійна боротьба за збереження індентичності в сучасному світі, каже Василь Герасимович. Додає, як і багато років тому укладом життя ромів керує барон. Ми народ кочовий. В нас родини, у нас нет родины, у нас нет алфавита, мы как бы спокон веков про право наши э, кочевали. И и поэтому избирался барон для того, чтобы он решал все внутренние вопросы, вот, проблемы, радости, вот эти вот все дела. Вот. И сейчас он есть у нас Барон, барону, мы все слушаемся его. Вот. Бароном избирается, как депутаты, как вот это у нас тоже, мы собираем совет и выбираем кого. Чтобы это был действительно достойный человек, чтобы он соответствовал того, э, э, что он будет учить. А то иногда учат, а сами не живут, так как положено. Пан Василь розповідає, які традиції досі зберігаються в житті ромів, але зараз вже через вплив суспільства, деякі зі звичаїв зазнають трансформацій. Було раніше непозволительно, якби как бы барон, не позволительно було мешати как бы, національність кров, да. так, так і в Біблії написано і так. А тепер почали, -то, -то тому що у мене небеска теж в Чернівській області теж, теж з українського народу. У ромів навіть зараз дотримуються деяких весільних обрядів, які можуть здатися дивними в сучасному світі, каже чоловік. Дівство щоб наші молоді виходили замуж, вона була невеста. У нас на свадьбі, от, є определені жінки, которые определяють вот это во время свадьбы. В ресторані йде свадьба, перший день гуляють, второй день ведуть после обеда молодых спать. І потім виходять виносять постель із приметами там. Если вийшла замуж, і вона не дів не дівчатка, то отцу і очень большой позор. За словами Василя Родковского, не прощають руми і неправильної поведінки чоловіків щодо сім'ї. А з мужчин, вот эти вот теж вот в нас очень э, е, е, наказується нашими правилами такими, щоб мужчини. Не влазили в чужие семьи, не разбивали семью. Измена. Вот это измена. Вот это вот вот это вот все это у нас очень, очень карается. Даже таких людей, которые делают вот это, разбивают семьи, влазит в чужие семьи, их даже в дом не пускают, им руку не подают. Они не бывают нигде в обществе. Окремої уваги Роми приділяють чаюванню. Самовар дістають тільки по визначних днях для важливих гостей. Адже це давня циганська традиція. Самовар. Ось вспомнили за самовар, так? Да? От чому самовар? Тому що качували. Їдуть, їдуть, табор, 10 повозок. От я немножечко їздив ще тоді в Білорусі по молодості. Ну, треба чай. А чай для цигана – це перше угощення. Раз, швидко шишки в лісу, раз, раз, там, Поставили и 10 минут, и бедро кипятка, и, и уже полностью стою, сколько там людей есть пьют. Вот. У меня тоже самовар. И я ставлю его, когда очень такие люди важные, чтобы немножечко им было приятно, чтобы это действительно для них такое значение хорошее. За словами Василя Рудковського, з початком повномасштабного вторгнення багато ромських сімей, які жили в Пирогівці, і виховують троє і більше дітей. Виїхали за кордон. А ті, хто залишилися, надалі зберігають традиції предків. Юлія Андросенко, Надія Чебиряко, Суспільне, Новини Сумщина.